Друзі, доброго дня! Сьогодні на занятті зі збереження природи та дитина в світі природи ми з вами ось таку гарну книжечку роздивимося, яка називається «Ферма». Тож, ми з вами сьогодні поговоримо. Ось подивіться, про кого. Так, це жителі, які живуть на фермі, і поговоримо про те, як за ними треба доглядати. Правильно? Тож, роздивімося уважно. Хто ж у нас тут є? Давайте разом подивимося. На фермі у нас живе помічник людини. Хто це? Правильно, це песик Бровко. Молодці. Як ми за ним доглядаємо? Ану, подумайте. Молодці! Годуємо добре, даємо смаколики, те, що люблять песики. Молодці. Наступний. Хто у нас? Подивіться, у нас тут курочки, правильно, біленька та чорненька. Як ми за ними доглядаємо? Даємо їм зерно, пшеницю, кукурудзу, правильно? Молодці! А хто у нас ще тут живе? Давайте роздивимось уважно. Хто ж тут? Це маленькі кроленята. Правильно? Правильно. Як же за ними доглядати? А кроленята маленькі люблять що? Зелену травичку, правильно? Сіно, травичку. Що ще люблять? Моркву, молодці, і яблука. Тож ми з вами зробили сьогодні добре діло. Ми з вами всіх жителів ферми невеличкої спробували нагодувати. Ми нагодували песика Бровка, ми нагодували курочок, правильно, і, звичайно, що зайченяток. Тож, ті, хто живуть на фермі, що потребують нашої з вами допомоги і піклування. Тож ми з вами навчаємось піклуватися про друзів наших менших.